Макс, привіт! Наче маю досить гарну зовнішність, зробив фотосесію достойного фотографа. Переписувати завдяки каналу навчився. А от чогось конверсія баду всього один-три лайки на день. Преміум слабо допомагає. Що я роблю не так? Я не знаю, в якому ти місті знаходишся. Зможеш спробувати буст використати, подивитись, чи буде у тебе більше а, лайків. Але для багатьох міст України я, ну, не можу сказати, що це прям, ну, супер мало, там три лайки на день. Ми ж кажемо про те, що ти ж там, це взаємні лайки, скоріш за все. Окрім всього, хлопці, не відноситесь до Тіндеру і до Баду як для такого додатку, який вирішить усі ваші, ваші проблеми. Якщо цього вистачає, якщо знайомства там дають результат, супер. А так, чуваче, не бачучи твою фотосесію, не бачучи твій профіль, мені важко щось порекомендувати. Я можу сказати, що буває таке, що у хлопця, у хлопця непогана анкета, але ну нема просто, нема водоспаду з побачень. Тоді він що? Повинен знайомитись десь окрім інтернету. Ось і все. Ну, а ти можеш для початку використати буст. Думаю, скористатись послугами стиліста-шопера. Скористайся. І зробити нову фотосесію. Якщо звертатись до такого спеціаліста, то чи можна до недорогого? Слухай, ну гарно виглядати – це не значить дорого вдягатись. Можна виглядати стильно, але, в принципі, витрачаючи на це, ну, такі, ну, пристойні кошти, так? Але я ж не знаю, що там, ти знаєш, недорогого. Недорогий спеціаліст, недорогі шмотки. Я не знаю, скільки саме ти маєш на увазі. Скільки це недорого, я не знаю. Але дорого не обов'язково стильно. І стильно це не обов'язково дорого.